Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з подвійного луїдора тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Монети, яка була викарбувана в часи правління французького короля Людовіка шістнадцятого. Викарбувана вона монетним двором міста Нант з золота дев'ятсот сімнадцятої проби. Тираж лише три тисячі штук, вага біля п'ятнадцяти грамів. Подвійний луїдор придбали за сімдесят одну тисячу гривень або ж тисячу сімсот сімдесят п'ять доларів. Далі десять доларів тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Монета, що була викарбувана у Сполучених Штатах Америки за президентства Гровера Клівленда. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Монета виготовлена у Філадельфії тиражем у майже два з половиною мільйони штук, вага її біля сімнадцяти грамів. Золоті десять доларів придбали за вісімдесят тисяч гривень або ж дві тисячі доларів. Далі подвійний талер тисяча шістсот вісімнадцятого року. Рідкісна монета, яка була викарбувана в часи правління герцога Брауншвейг-Люнебурга Фрідріха Ульріха. Монета дуже велика, вага її майже шістдесят грамів. На аверсі тут зображений вершник, на реверсі дикуни, які тримають герб Брауншвейг-Люнебурга. Подвійний талер придбали за вісімдесят тисяч гривень або ж дві тисячі доларів. Далі зброя, котрій більш ніж дві з половиною тисячі років. Це кинджал, який належав колись кімерійському воїну, кочовому племені, яке у дев'ятому-сьомому століттях до нашої ери проживало на території північного Причорномор'я. Він біметалічний, тобто лезо тут виготовлене з заліза, а руків'я та піхви з бронзи. Стан, як бачимо, ну майже ідеальний, але верхня частина леза реставрована. Кімерійський кинджал придбали за дев'яносто сім тисяч гривень або ж дві тисячі чотириста двадцять п'ять доларів. Далі талер тисяча шістсот тридцятого року. Монета, яка була викарбувана за правління короля польського і великого князя Литовського та Руського Сигізмунда третього Вази. Виготовив її монетний двір міста Бидгощ. У каталозі монет Речі Посполитої талер має примітку ер один. Монета виготовлена зі срібла, важить більше двадцяти восьми грамів і знаходиться в дуже гарному стані. Талер Сигізмунда третього придбали за сто тридцять тисяч гривень або ж три тисячі двісті п'ятдесят доларів.
Далі знову талер, який лише на два роки старший попереднього. Він викарбуваний у тисяча шістсот двадцять восьмому році в часи правління короля Данії та Норвегії Крістіана четвертого, правителя, при якому датська держава досягла вершини своєї могутності. Крістіан займав престол п'ятдесят дев'ять років, довше, ніж будь-хто в датській історії. Відвага короля зробила його справжнім улюбленцем датського народу та героєм багатьох пісень. Талер Крістіана четвертого придбали за сто сімдесят п'ять тисяч гривень або ж чотири тисячі триста сімдесят п'ять доларів. Далі старовинний самовар, котрому, судячи з усього, понад сто років. Хто виробник, продавець, на жаль, не вказав. З корисної інформації лише те, що самовар дуже важкий, стоїть рівно, воду тримає, висота п'ятдесят три сантиметри. Старовинний самовар придбали за двісті тисяч гривень або ж п'ять тисяч доларів. Далі історія України Руси, праця видатного українського історика, голови Центральної Ради Української Народної Республіки Михайла Сергійовича Грушевського. Лот містить одинадцять книжок, які були видані в період з тисяча дев'ятсот четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять сьомий роки. Загалом стан книжок гарний, але, на жаль, том дев'ять один відсутній. Історія України Руси була придбана за триста тисяч гривень або ж сім з половиною тисяч доларів. Неймовірно, але наступний лот теж бібліографічний. Це «Історія Нової Січі или Последнего Коша Запорожського». Тритомник, написаний істориком та етнографом Аполлоном Скальковським. Це друге видання, надруковане у тисяча вісімсот сорок шостому році в Одесі. Історія Нової Січі була придбана за чотириста тисяч гривень або ж десять тисяч доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась полтина тисяча сімсот тридцять четвертого року. Ця монета була викарбована за правління російської імператриці Анни Іоанновни. Матеріал срібло вісімсот другої проби, вага біля тринадцяти грамів, тираж двісті тридцять чотири тисячі штук. Полтина досить рідкісна, тим паче в такому чудовому стані. В каталозі монет Російської імперії вона має примітку ер один. Отже, полтина тисяча сімсот тридцять четвертого року була придбана за чотириста двадцять три тисячі двісті двадцять шість гривень або ж десять тисяч п'ятсот вісімдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!